Не раджу, люди, купувати гіпсові панелі, раджу поліуретанові. Чому? Бо з гіпсовими панелями нам довелося, ну, добренько так попрацювати. Чому? Розповідаю. Гіпсові панелі – це, звичайно, класний екологічний матеріал, але вони досить дороговартісні. Вони дуже-дуже важкі, ці гіпсові панелі. Їх важко перевозити, заносити, бо вони такі важкі. Йо-моє, які вони важкі. Це страшне. Ще, коли вони приїхали від постачальника, вони вже були з відлущеннями, зі сколами і так далі, бо гіпс дуже хрупкий матеріал. Саме тому довелося його підшпакльовувати, шпаклювати ці шви і так далі. Тобто робота з гіпсовими панелями досить складна. Беріть поліуретанові, вони всі будуть ідентичні і там немає сколів на них, на поліуретанових панелях. Виглядати буде аналогічно. І на стіні буде менше навантаження, адже вони важкі, повторюсь. Але скажіть, що вийшло гарно. Мені дуже подобається. Ці панелі пофарбовані в колір зі звичайними стінами. На них дуже гарно відблискує світло.